Вітаю. Знімаю відео зі Штатів, штат Нью-Йорк. І сьогодні якраз цей вечір, коли на Флориду прийде ураган Мілтон. Якраз от вже вечір і середа. Ну, я далеко знаходжуся, тому що штат Нью-Йорк, я в районі Баффало, це десь в районі тисяча вісімсот приблизно кілометрів. Я, я посередині між домом і, ну, тобто, мені з дому, що, що додому в іншу сторону протилежно, що на Флориду. Я так дивився по, по, по Google Map, як задалеко я знаходжуся, але не якраз на тому рівні. Ем, і цей ураган Мілтон це, це щось е, надзвичайне буде. Ну, дивлюсь, дивлячись, наскільки вже погода раптово змінилася, і, і такий вітер сьогодні, і вже якісь такі шквали, дощ, такими якимись поривами йде, то сонце виходить, то якісь такі не літають, такі чорні хмари страшні. А, що хочу сказати, ну, ну, для Америки це, це надзвичайно е, велика катастрофа, оці шторми. Особливо цей, що буде, це, як назвав його Байден, що це є, скоріше за всього, шторм століття. Ем, щоб ви зрозуміли, Америка, всі будівлі, приватні будівлі і більшості комерційних, ну, я маю на увазі такі, що от, житлові, все збудовано з дерева. І тепер можете собі уявити, наскільки воно хитке, воно не, не витримує таких шалених таких вітрів. Зараз буде двісті сімдесят п'ять на піку кілометрів на годину вітер. Це, я дивився, там вісімдесят метрів в секунду. Ви уявляєте? вісімдесят метрів в секунду. Як у нас е, були пориви вітру м, там, сімдесят кілометрів на годину до ста, е, то будинок рухався. Ви страшно в будинку знаходиться, він рухається, дерев'яний. Е, Північна Америка, вони всі ці будинки дерев'яні, і там нема різниці, чи це будинок, він коштує триста тисяч, чи мільйон триста, він все одно з дерева. Дерев'яні конструкції, цей фреймінг, два на чотири, дошка і все. І це нічого ви з тим не зробите. Далі, в чому ще проблема Північної Америки, це все електропостачання, фактично все це стовби електричні дерев'яні. І навіть у містах, в великих містах, дуже багато електричних стовбів дерев'яних. Нема так, як, на, так, як в Європі, як в Україні, в місті ви не побачите майже, ну, десь там освітлення хіба що, але так підведення до будинків вже, ну, да, давно вже. Е, Закопано кабеля в землі. Ну, але тут так, так воно працює і так воно є. І це, знову ж таки, ці будинки е- не витримують. Це електрика. Це тільки я говорю про таке, що в першу чергу буде загрожувати життю людей, тому що, ну, будинки, якщо людина не евакуйовується, людина залишається в будинку, він може просто на неї впасти, розвалитися в ні, з нею ж прямо, розсипатися і полетіти десь з тим вітром. По-друге, це електрика, яка ці дроти можуть падати, і така, також це можуть бути і пожежі, можна, що можна, і можна і струмом. Ну, все може бути. Е, тому е, люди, які живуть е, на Флориді, не можу сказати, що вони не шоковані, вони страшно шоковані, тому що щойно, щойно пройшов інший ураган, ураган, е, і люди тільки почали, хто був евакуйований, тільки почали повертатися додому. Е, є, ну, є в нас знайомі, в, в котрих є родичі живуть в Флориді, і кажуть, ну, люди просто в шоці. Вони е, дуже багато попередній ураган знищив, а тепер прогнозують, що це буде просто катастрофа, повністю, тотально все це там на Флориді знищить. Е, евакуйовано, я там чув різні цифри від, від семи до дванадцяти мільйонів людей. Просто людям сказали, хто не евакуюється, той, ви, вибачте, ми за вас не несемо відповідальність, ви, ви не виживете. Зразу людям кажу, ви тупо не виживете. Уявляєте, от, е, минулий е, ураган з, з урахуванням того, що люди, людей евакуювали, двісті, двісті жертв, двісті людей загинуло. Е, і це, це щось надзвичайне, це просто невідомо, що зараз буде. Там хвиля має бути чотири з половиною метри хвиля тільки. Якщо е, у вас, наприклад, як в Європі, в Україні мурований будинок з, під, е, з підвальним приміщенням, де є де сховатися. Тут, е, а тут, ну, перекриття дерев'яне, навіть якщо цей підвал basement, то е, ну, ви, вас просто може в один прекрасний момент з вас здути будинок і вас разом з тим будинком витягнути і, і, і все. Е, такі два були попередні в, в двадцять першому столітті вже е, урагани, це Катрін і Марія. Я не пам'ятаю, яка, е, яка з них забрала тисячу дев'ятсот життів, а яка дві тисячі чотириста. Уявляєте? Це люди готові до того, що буде е, ураган, завчасно евакуйовуються, там забивають вікна фанерами, виїжджають звідти. А, Вже який день там були тягучки, пробки, неможливо було виїхати, а в тих місцях, хто не встиг виїхати, то, то заправки просто людина приїжджає, немає палива, а заправка закрита, там стрічкою замотана, все. І люди вже евакуювалися. Страшна ситуація. Ну, я не знаю, завтра побачимо по е, новинах, що там буде, тому що я кажу, от зараз, коли я записую це відео, і це якраз в цей момент там вже, вже почало бушувати оце. Це негода, це, це шалене страхіття. Добре, не буду вам забивати не то що голову, але ваш ефір. Завтра подивимося, що, що відбулося на, на Флориді і які наслідки має ця стихія. Дякую за перегляд. До наступних відео. Бувайте.